У Львові назріває гучний скандал. Військові і духовенство б'ють на сполох. Все через анонсовану акцію представників спільноти ЛГБТ+. І хоча точне місце та формат залишаються невідомими широкому загалу, частина містян вже обурюються. Публічно із закликом не допустити проведення акції виступила, зокрема, ветеранська спільнота. Військовослужбовець Антон Петрівський повідомив, що, ймовірно, захід хочуть провести вже 14 червня. І, за його словами, це ніщо інше, як провокація, яку прикривають відстоюванням рівності і їхніх особистих прав.
Таке враження, що у нас просто війни не існує. Ми живемо в мирний час, у мирній країні, і давайте будемо говорити не про війну та не про спроможності суспільства чинити опір агресору, а давайте говорити про якусь нерівність та між представниками ЛГБТ і іншою частиною суспільства. Причому, що такої нерівності в нас немає. Тобто це є видумана конструкція, яка ними спекулюється.
Як розповів Петрівський, такі нетрадиційні групи активізувалися, коли президентом США став Дональд Трамп із християнсько орієнтованою консервативною командою. Тож вважає, ці заворушення можуть підривати довіру Америки до України, а також, ймовірно, стануть одним з козирів для Росії.
Вони тим самим показують там Росії та дають, от власне, це їхній один з козирів. Ось дивіться, це от Україна, вона є державою, де ЛГБТ там виходять на свої якісь паради і так далі. І знову ж таки Росія буде апелювати до кого? До Сполучених Штатів Америки.
Антон Петрівський вже звернувся до місцевої влади з проханням заборонити цей захід. У лавах тих, хто виступає проти публічних акцій ЛГБТ+, і частина духовенства. Священники наголошують, у час, коли країна живе в жалобі та відстоює своє право на існування, подібні заходи – це не про свободу, а про зневагу до традиційної моралі, до християнських цінностей і підігрування пропаганді.
Коли мова йде про піші прощі, наприклад, до святих місць, які ми хочемо організовувати, то нам кажуть, що то є військовий стан і не можна їх проводити. Натомість ці паради, ну вони, особливо у Львові, створюють конфлікт. Як на мене, з цього скористає як пропаганда російська, так і західні.
Відтак додає, що це однозначно викличе спротив місцевих, тому, мовляв, навіщо це робити. Ми звернулися до міськради, аби нам розповіли, чи надходив до них запит на проведення подібної акції і як вони до цього ставляться. Однак відповіді на момент публікації матеріалу так і не отримали. Поруч з тим самі ж активісти стверджують, дозвіл від міської ради вони вже мають. Додають, що суспільство через війну дещо недооцінює актуальність їхніх заходів. Мовляв, вони важливі, зокрема й тому, що представники ЛГБТ-спільноти теж захищають Україну на фронті.
З повагою, з повною до військових, в яких є своя певна ідеологія. Це все-таки Наразі відбувається певна така спекуляція на державній безпеці. Хоча ці люди, які вийдуть, це так само українці і українки, які так само волонтерять наразі, які так само намагаються щось робити для цієї держави, які так само проукраїнських поглядів.
Водночас представники ЛГБТ суспільної групи переконані, що набагато гірше зараз боротися одне проти одного, тому вважають, якщо суспільство навчиться сприймати людей такими, якими вони є, то й відпаде потреба про це голосно кричати. Львів'яни, яких ми опитали, одностайної думки не мають. Одні виступають проти подібних заходів у Львові, інші ж говорять про свободу і рівність, яку теж доводиться відстоювати навіть під час війни.
Я не розумію, чому ті всі цінності європейські так сильно впливають на українців. Українці мають свою віру, свою релігію. Українці є традиційні по своїй ментальності. Чому ми маємо переймати те, що там на Заході?
Вони мене не рухають, та все хай буде добре. Ну, кожен має право на своє виявлення.
Люди можуть робити те, що їм хочеться, особливо якщо це стосується двох дорослих людей. Але не знаю, чи ті акції поможуть, бо ті люди, які репетують більше про Біблію, і те вони товстолобі, і тих нічим не проб'єш.
Під час війни взагалі недоречно. Люди мають думати тільки за перемогу і як допомогти армії.
Нагадаємо, раніше в квітні вже була спроба провести у Львові захід «Ісус Квір» під гаслом ЛГБТ та християнство у пошуках діалогу. Однак місцеві активісти тоді зірвали цю акцію та стверджували, що захід був провокацією і його хотіли провести у 82-гу річницю створення СС «Галичина». Софія Фенко, телеканал НТА.